Панове, показую вам, робимо як. Дивіться, отакі полоси з осені нарізані. Отак це виглядає. Кукуруза просто була змульчована, врожайність була тут 10 з копійками тонн. Отак працює сівалочка. Сіє десь 12-13 км на годину, бачите? І оце після неї таке лишається. Сівалка обладнана приблудою від Precision Planting, двоступеневим закривачем борозди Furrow Force. Показую, як виглядає борозда. Борозда виглядає просто шикарно. Це при тому, що тут ґрунт на глибині посіву ще не зрілий. І це основна її перевага цієї приблуди, яку дає. О, дивіться, ось насінину я зрушив. Давайте ще одну знайдемо десь. Десь тут. Ось, бачите? Ось я покажу вам зараз, якби глибина її 5 см чітко. Я вже перевіряв пару разів. Все воно виглядає круто. Ой, бачите, такий міні-екскаватор проїжджається по кожній колії.